Щоб почати працювати з CRM, насамперед треба створити структуру, в якій ми будемо вести угоди. Такою структурою є воронка продажу, структурований набір угод, що показують стадії співпраці з клієнтом уздовж вашої бізнес-моделі. У SendPulse це відображається у вигляді канбан-дошки, списку або календаря. Воронка допоможе вам візуалізувати кожну угоду, надасть можливість контролювати, на якій стадії що відбувається, визначить проблемні моменти в процесі продажу. Давайте перейдемо одразу до практики та створимо воронку в SendPulse CRM та налаштуємо її під свої потреби. Заходимо в CRM, натискаємо «Додати воронку», вводимо назву, вибираємо колір, також у самій воронці можна буде обрати валюту та відповідального менеджера. Це дає змогу візуально відрізняти воронки, наприклад, для B2C і B2B напрямів. Натискаємо «Створити воронку». Важливо, якщо ви продаєте різні продукти, послуги або працюєте в кількох регіонах. Кожна воронка матиме свої унікальні налаштування. Тепер, коли воронка створена, налаштуємо її всередині. Як бачите зараз на екрані, кожна воронка складається з етапів взаємодії. За замовчуванням, нові в роботі, на підпис. Ви можете додавати власні, очікує оплату, готовий до відправки тощо. Просто натискаєте на «Додати статус», введіть назву, оберіть колір, і ось він вже відображається на канбан-дошці. Це дозволяє адаптувати воронку під ваш процес. З цим розібралися, а що буде всередині самої угоди? Заходимо в налаштування воронки. Тут бачимо загальну інформацію, яку ввели раніше, її можна змінювати. Далі можна побачити вкладку «Поля». Тут можна додати тип угоди, назву продукту та інші зміни, які відображатимуться в картці угоди, та вкладки, де ви побачите системні вкладки, загальні документи, оплати, завдання, товари, дзвінки та контакти. Ці вкладки недоступні до редагування чи видалення, проте ви можете зробити їх неактивними, окрім вкладки «Загальне». Для цього переведіть відповідний перемикач у неактивний режим. Зверніть увагу, якщо у вкладці є обов'язкові поля, її неможливо вимкнути. Також можна змінити порядок показу вкладок у картці. Для цього затисніть поле ліворуч від назви та перетягніть у потрібне місце. А для того, щоб побачити факт оплати, на вкладці «Загальні» можна позначити, яка стадія воронки означає ініційовану, успішну та неуспішну оплату. Це дає змогу бачити статистику прибутків у дашборді, а якщо оплата не пройшла, сконтактуватись з клієнтом. Перейдемо до висновків. Воронка продажів – це послідовність етапів, які проходить кожен лід від першого контакту до покупки. У цьому уроці ми навчились створювати та налаштовувати власну воронку в SendPulse CRM, додавати етапи, поля, вкладки, обирати валюту і відповідальних. Тепер ви знаєте, як адаптувати воронку під свої бізнес-процеси швидко, зручно і гнучко. А вже у наступному уроці ми з вами поговоримо про створення та управління угодами в SendPulse CRM.